Доброго часу доби, друзі. Здоров'я вам бажаю. От, як і обіцяв, замінили мені панель. Вже бачите, 250. Я не відкривав її, так ото приоткрив. От, нічого не відкривав. Зараз будемо робити розпаковку. От, як і обіцяв, робимо розпаковочку. Та панель пішла назад продавцю, а ця вчора ввечері прийшла. Так що, друзі, так уже заглянув, там є вона вроді, ну, не кирпичина там лежить. <laughs> У наш час комусь щось вірить. Давайте. Можна було не розпаковувати так. Менше пилюку припадала, ну ладно. Що не зробиш для вас. Зараз ми. Так, хай буде в пакеті цьому тут внизу. Оце дивіться. Кому цікаво, ставте на паузу. От. Розміри, бачите? 64, ну 65 сантиметрів на. Ну, це коробка. На 72. Ну і товщина. Почти 8 сантиметрів. Ну так, презентабельно, якщо комусь подарити, дарити там на подарок. Ну, прикольно виглядить це. Бачите, так. Збоку з цієї сторони немає нічого. З цієї така, так, дивимось. З цієї сторони, друзі, кому цікаво, поставте на паузу і збільшіть кадр. Я думаю, що тут, бачите, все понятно буде, я думаю, вам буде видно. Так, ну все. Так, друзі, дивимось. Мухи задовбали. Напишіть в коментарях, вас довбуть мухи. Днем мухи, а вечором комарі, як ті шакали. Так, оце дивіться, що у нас тут получається. Так. Давайте будемо витягувати. Запаковано доволі непогано, але та посилка, ви бачили, та лучше була там і поролон, і всяке это. Ну там даже коробка зверху була запакована. Тут ні, тут бачите, трошки так. Пленочка да і все. Так. Так, ну тут так. Цікаво це. Бачите, такі пази. Але це не головне. Головне, що всередині. Так, навіть є інструкція. З тією панелью не було інструкції. Так. Дивимося, акуратненько обріжемо. Так. І так. Так. Що у нас тут?
Легкая. Ну, не така вона легка, по-моєму, кілограм 6 вона важить. О, бачите, тут все показано для електростанції. Так, друзі, я зараз не буду. Ось технічні дані, кому цікаво, подивіться, на паузу поставте. Скільки? 31 вольт. От від 12 до 31 вольта. Максимум 7,98 ампера. 250 Вт. Так що, ну, то будемо вже читати з цієї сторони. Ну, нема нічого. Так, добре. Це сюди. Це не головне, о. То, щоб влага. Так, друзі. Будемо зараз її розпаковувати. Тут коннектори повинні бути другі. Тому що ця як, ну, більш як професійна, чи, ну, я так розумію. Так. Дивимося, що у нас тут. Так, ага. Тут, бачите, USB порта вже немає. Кабель такий мощний, бачите, і прямо підключення до цього. Це, дивіться, до станції можна підключати. Такий коннектор, такий і такий, бачите, щоб не попутати полярність. Полукругла і квадратна. Оце такі, ну, доволі провода такі мощні. Ну і тут так трошки, ну, длиннувато. Так, дивимося. 250, 7,98, 8 ампер. Тобто, ну, бачите, трошки вона, як, другі тут коннектори йдуть. Так, прикриємо. Хай так. Там були защолки, а тут нема защолок. Тут, а, о, нічого собі, дивіться. Тут магніт. Ось, бачите, намальовані магнітики. Ось. Оп, і все. Цікаво придумано. <laughs> Так. Панель, панель. Тут дивіться, оці. Це ставити її. Зараз ми її, друзі, поставимо. Так. Як вона буде виглядати? Так, так. Ага. І тут дивіться. Липка та лента, так.
Звісно, липучки, хто зна скільки їх хватить. Я не впевнений, вибачаю, що так затягую. Треба щось майструвати по-своєму. Так. Так. О, завалиться. Ну, я вам скажу, не дуже вона устойчива. Вона, бачите, трохи грає. Ну, це отак. А це отак. Оце, друзі, що у нас получилося. Тобто, зараз ми в розкладеному вигляді поміряємо її. Може, буде вам цікаво. Бачите, вона така більш гнучка. А та панель була трохи не така. Ця гладка, а та була така рифльона. Трошки друга. Так. Дивіться. Получилося 2,50. 2,54. Ну, а тут 60. Самой площі. Дивіться, 56 на 57, да? Ну, 56 на 56. Оце таке. Що, друзі, получилось. Ну, будемо тестувати. Зараз не буду підключати до станції, тому що вона заряджена 100%. Сьогодні повинні виключити світло в 12, так що будемо користуватися і потім я спробую зарядити ці. Я тоді потім покажу вам, а то питання є у підписників. От. Я покажу, скільки вона на сонці буде станцію, скільки ватт буде заряджати станцію. От. Ну, станцію на хоча б, щоб мінімум 50% було. А то і менше, щоб було. Щоб нормально вона, тому що якщо вже 80, під 90 вона тобі падає. Самозарядка, <clears throat> коли заряджаєш станцію. Так що, друзі, от якось так. Друзі, щастя, благополуччя, здоров'я і мирного неба вам всім, друзі. Буду записувати далі, потестую. Обов'язково запишу, як вона заряджає. У мене є блочок такий, я пізніше покажу вам цей блочок. Зарядний підключаємо напряму на штекер. І можна там телефон, ноутбук заряджати 100 ватний. У мене є этот. Надіюсь, він не згорить. Так що, друзі, потестую і запишу вам відео як враження, там хоча б недільку, там тиждень покористуюсь там чи два. І я вам тоді запишу відео. Друзі, ставте вподобайки, кому подобається, кому не подобається, антиподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Мені ж треба якось вже хоча б 1000 набрати підписників, тому що Уже там 940, 2 місяці, 3 місяці і все, далі ніяк. От, ну, хоча б 1000. Знаєте, якась кожної людини є якась там, ну, так сказати, ну, це не мета, как би, да, ну, хотілося б 1000 підписників. Даже можна буде вести тоді пряму трансляцію і стрім. От. Так що, друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, антиподобайки. І, друзі, всього вам найкращого. Далі буде. Дякую.